Доброго дня! Запрошую в гості до мене. Хочу вам показати, де я працюю, що я продаю і як я опалюю. Це основна тема відео. Звісно, це приміщення, яке має приблизно біля 35 квадратів. Біля 30 квадратів на першому поверсі, ну і в підвальному поверсі також біля 30 квадратів. Звісно, раніше я таке питання було, як це приміщення обігріти. Чим дровами, вуглем тут небезпечно, і я це взагалі відкинув. Електро якісь, ось бачите, я купив ось такий прилад для опалювання. Але в зв'язку з тим, що тут понижена напруга, і коли понижена напруга доходить до 170 вольт, він, в принципі, перестає працювати. Тому я вирішив унікальний процес обігріву, який я зараз вам покажу. В підвальному приміщенні я поставив ось таку обігрівач китайського виробництва. Це вже він другий рік опалює, нарікань немає. Тут є бак, куди зберігається дизпаливо. Тут 10 літрів дизпалива, приблизно мені на день вистачає приблизно літри дизпалива. Тут я можу регулювати температуру. Чим більше, тим, звісно, буде, скажімо так, він потужніше працювати. Зараз він буде набирати оберти. Слідуюче, як він тут згорає паливо і викидає тепле повітря, яке засмоктує тут вентилятор, воно тут нагрівається і викидається. Ніякого запаху дизпалива не чути, взагалі не чути. Це він, я його трошки зменшив оберти. Газ, який згорає в камері згорання, він нагріває, скажімо так, теплообмінник, і тут викидається гаряче повітря, яке нагріває перший поверх. Ну і, звісно, вистачає, щоб і нагріти і другий поверх. Крім того, величезний плюс цієї обігріва, він осушує повітря. У мене тут ні плісняви, нічого немає, ні запаху, все сухо. Тут, як я його включив, десь за день він, скажімо так, збирав біля 15 літрів води. Зараз він збирає десь ну, біля до літра води. <laughs> Він працює так, як і осушувач. Крім того, що він нагріває як воздухообмінник, у мене я вивів оце, це вихлопні гази. Вони у мене йдуть ось по, я ізолював.
Вихлопні гази. І вивів їх на другий поверх. Зараз я вам покажу, як їх я вивів. Що хотів ще додати. Звісно, у мене, скажімо так, не завжди є електрика. Можливо, там її ще пропадає вона. Тому у мене тут стоїть акумулятор і зарядний пристрій. Хочу зауважити, що зарядний пристрій, він цікавий. Він працює по принципу, якщо тут вольтаж падає до якогось рівня, він самостійно включається. Тобто він постійно автономно працює і контролює, щоб тут вольтаж, скажімо так, був достатній для того, щоб забезпечувати роботу цієї установки. А вихлопні гази у мене йдуть, он, бачите, і йдуть в батарею, яка біля вікна, ось вікно, тут стоїть батарея, яка додає, скажімо так, тепло, вікно висушується і також не потіє. І вихлопні гази, звісно, виходять наружу, назовні. Ось подивіться, де вони виходять. В принципі, вона працює тихо, працює надійно. Так що, якщо що, користуйтесь моїм досвідом по обігріву ось такого приблизно приміщення, приблизно 60-70 квадратів. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти по продажу інструмента Bosch та плиткорізів та прокату техніки. Всього найкращого, будьте здорові!